Магнітні бурі мають особливо негативний вплив на здоров'я людини. Найнебезпечніші вони для тих людей, хто хворіє артеріальною гіпертонією, і для тих, хто страждає на серцево-судинні захворювання.
В середньому 70% інфарктів або інсультів та гіпертонічних кризів спостерігається саме в момент магнітних бурь.
Сьогодні, 20 квітня, на українців очікував перший магнітний шторм з амплітудою у 5 балів. А вже завтра, 21 квітня, їх потужність не перевищить 4 бали. 22 квітня геомагнітне поле буде спокійним. Тож метеозалежні мешканці можуть відчувати такі симптоми, як головний біль, зниження артеріального тиску та погіршення настрою.
Згідно з сонячною активністю відбуваються зміни в кількості лейкоцитів, в згущенні крові. Висока магнітна активність подовжує у молодих людей, жінок менструальний цикл, встановлений факт, передчасні пологи нерідко провокуються магнітними бурями.
Лікар зазначає, впливу магнітних бурь піддається весь організм. І чим більше хронічних захворювань, тим сильніша дія бурь.
Підвищується ризик утворення тромбів, змінюється швидкість ізсідання в крові еритроцитів, сповільнюється згортання крові, порушується доставка кисню до тканин і органів, густішає кров.
Магнітні бурі мають сильний вплив на наше самопочуття, тому щоб полегшити свій стан у ці дні, треба дотримуватися простих рекомендацій.
Виключити в ці дні алкоголь, нікотин, високу фізичну активність, мати під рукою так звані препарати екстреного реагування. Це препарати, які знижують артеріальний тиск, це, можливо, каптопрес, каптопріл, забезпечити повноцінний сон, міцний сон, посилити прийом природних антиоксидантів.
Лікарі нагадують, найкраще лікування будь-якого захворювання – це профілактика. Тож дотримуйтесь правил здорового способу життя та рекомендацій лікарів завжди, а не тільки у небезпечні дні.